В Національному університеті Києво-Могилянської академії відбулись загальні збори членів правління та керівників обласних відокремлених підрозділів. Обговорення розпочалось із хвилини мовчання в пам'ять Небесної Сотні.
Не можна сьогодні відсиджуватись на диванах, не організовуватись, не робити кроки назустріч і владі, бо сьогодні дуже складно і нашим воїнам АТО, які сьогодні відбивають агресора з нашої української землі. І тому ми будемо все робити і обговорювати сьогодні. Ви, я думаю, будете мати можливість почути, в тому числі, кого ми можемо відправити, допомогти. Також у нас тут присутні волонтери, учасники АТО.
Всеукраїнська громадська організація «Громада і закон» розпочала збори з доповіді щодо діяльності організації за період дві тисячі чотирнадцятого року та проектний план на дві тисячі п'ятнадцятий рік. А детальніше про Всеукраїнську громадську організацію «Громада і закон» розповів заступник голови управління.
То це громадська організація, яка допомагає пересічному громадянину України, українцям захистити свої права, права, які в нас, на жаль, в Україні ще й досі порушуються. Людина є не зовсім захищеною, не завжди, не завжди можуть відстояти свої права в судах, у прокуратурі, перед правоохоронними органами. Тому організація дуже потужна. Це не є секретом, що вона є одна з найбільших в Україні.
Питання корупції, пропозиції та зауваження, спільна думка – все це на загальних зборах членів правління та керівників обласних відокремлених підрозділів.